Всем приветики! І з вами Влад А4.
Коротше, сьогодні наш челендж. Готовка. Що я делаю? Коротше, сьогодні ми робимо чизкейки. Вот. І оцінювати, ну, журі нашої готовки, наших тортиків буде наші мами з Ані. Да? Вот. Так що ми сьогодні будемо готувати.
Я красива.
Так що ми сьогодні будемо готувати чизкейки. Ми вже все покупляли. Так, показую, що ми покупляли. Аня купила желе, таке желе, таке желе. Ванільний цукор, це вона взяла вдома. Вот. І ще апарат. Апарат, дай сюди ту штукенцію. Давай достанемо всі апарати. Один апарат. Так, це у нас другий апарат. І третій апарат. <laughs> Ладно, приступаємо. Тако, у нас, короче, два соперника.
А куди нажимати?
Ну, я не скажу, що я погано готую, ну не скажу, що добре готую. У нас торти виходить 50 на 50, як коли, да? Деколи можуть отримати хороше, деколи ні. Ми завжди з Ані разом готуємо, а тут по отдельності. Вона собі, я собі. Ну, вона сама собі, а я сама собі буду все блендерити. Наш тут такий апаратик крутий. Ти нажала тару?
Да.
Беремо щось. Я ще купила сир. Ще мені треба буде прянички, топлене молоко, згущеночка использована.
То тобі не треба
Ванільний цукор мій. Це для начинки. Масло. Так, супер круте масло. Тоже берне. Ще мисочки нам треба. Так, ще нам тарілочки. І на цьому, в принципі, все. Всі наші інгредієнти. Де твоя форма? Так, чекай, чекай. Вот, і Аня форма ще. Так, все, у нас форма. Ой, що воно в кадр
Я буду просто. Ні, воно так не буде.
Чому так не буде?
Я тут.
У нас тут псі є, бо то, що дехто пузирики свої забув забрати. А я вже тут все переложила. Вот мій чизкейк. Вот мій чизкейк.
Давай, допомагай!
Давай, несемо. Несемо. Тільки не розлий, пожалуйста. О!
Чиназис.
Все, засовуй.
Щоб воно мені. Ага, блін. Воно.
Ми люди економні, треба позлизувати кожен краєчок.
Гарячу воду 400 мл мені треба.
Наш тобі вже гарячу воду.
Бо мені треба зробити желе.
Ну давай. Чё не... Вот. Вот, короче. Девочки, вот так вот так і живем.
Я сюди пережила. Правильно? Сюди пережила.
Ні, неправильно.
Ай.
Неправильно. Девочки, ви за мене вболіваєте?
Ні.
Бо то, що я вже поставила духовку грітися. Вот. Аніта вже миє посуду.
Яку посуду? Клубничку мию собі.
А, вона клубніку миє. Я зараз треба помити оцю от гору посуду, яка в нас назбиралась, стола треба повитирати. Вот, ще гамно тут якесь. Фу, це що, бе. Треба його викинути в мусор. Ну, в принципі, все іде по феншую, да, Аніта?
Один так. Ні.
Ну, Аня там, звісно, якесь гамно получилось.
Я нарізаю клубничку. На чизкейк.
Красота. Там одна кітя спить, тут друга кітя спить. А я йду мити гору посуди.
Такий у нас сметанник вийшов. Так, все, прикрашаємо. Почекай, то ж тобі треба до желе залити. Тобі мала желе, треба тобі розкладати його прямо тако наверх.
А, що Кого?
І треба розрізати. Ще одну таку на дві.
Ні.
Що ні?
Вона там показувала так.
Я роблю саме головне діло. Чищу клубничку. Так от, хопа. Чого воно не чиститься? Опа, все. І туди кинула, сюди положила. Потім так з кожною клубничкою роблю. І Аня нарізає і кладе собі в торт. Там їй треба багато клубники. А в неї три ящика вдома, так що не страшно. Да, Аніта? Угу. Я собі пару клубничок оставлю, то я не хочу бігти. Тут зараз ще скаже: сама біжи за своєю клубнікою. <laughs> Блін, як ви думаєте, отаку вставляти, типу башку чиюсь?
Да.
Ні, ну я кажу собі вставляти. Тобі то понятно. Хмарки біжать. Ні, як там?
Гаї
шумлять, я слухаю. Річки біжать, милуйся.
Хмарки біжать!
А, хмарки біжать, милуйся. Милуйся, дивуйся.
Ось такий от у нас торт виходить. А це доложи.
Та зараз доложу.
Зараз покажу вам мій чизкейк. Я ставила на 2 часа, вже час 37. Там в мене стоїть бляшка з водою і сам чизкейк. І випускаю через 20-30 хвилин пару. Вот. І тепер закриваємо назад. Опа. Такий у нас чизкейк. А то Ані на щастя, зараз вона його буде заливати желатином. От і желатин загущується. Зараз ще вона походить 10 минут, і вже він буде густий. Кстати, в неї оця от штука густа, бачите? Там желатин є. Так що круто. Чіпі, чіпі, чіпа, чіпа, дубі, дубі, та пала, па, та бі, дубі, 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 пум, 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 пум. Так, зараз Аніта прийде з клубничкою, наріже, залє нашим желатином, і вже буде готовий торт, тільки його осталося заморозити. Ну, як заморозити, просто охолодити так, щоб він желейний був. В неї там і там желатин. О, прийшла Аня з м'ятою. Ще м'яту принесла Аніта.
Там і не тільки, там меліска ще. Оце меліска, а це м'ятка.
Девочки, ви тільки подивіться на цю красу. І на Аніну, теж Аня дуже крутий. Ну подивіться, ну подивіться, ну два красавця. І чесно, мені два подобаються.
Давай, сейчас я.
Мені мама подобаються бортики, а в твоєму ця червона желешка.
Ой. Отак.
Воно збоку.
Хочу збоку, я не хочу.
Труми?
Ні, ти що?
Ну це просто.
Я буду фоткати на пам'ять.
Мені дуже мій подобається вообще.
Зараз що їсти?
Це що таке?
Я буду в холодильник поставити ще.
Ну, в холодильник треба ставити.
А я вже можу їсти.
Ви тільки подивіться. Який тут слой. Божечки, який він красивий. Йоханий баба. І мій. Мені інтересно його розкрити, але він ще має постояти в холодильнику. Так що ставимо десь на 2 годинки. А я йду дивитися фільм. Давай, Аня, красивий розріз. Боже, яка ліпота. Все, шорстку проріжу. Я і тут. Так, зараз йду тарілочку візьму. Так, пробуємо.
Пробуємо. Ммм. Він шикарний. Хропаємо його по дупі.
Сьогодні що занесемо на дегустрацію нашим мамам і скажуть, в кого лучше. Я ще свій не пробувала. Так, перший дамо такий.
Ага.
О боже. Угу.
Вкусний?
Я другого не пробувала.
Ну, але вкусний, да?
Я зрівняю.
Чекай. Ти як то сорока.
Діана! М. Мені ця вкусніше.
Другий?
Угу.
Відкривай очі.
Ну, таке, як я люблю. Ого. Це типа два одинакових чи два різних?
Два різних.
Два різні.
А, якщо два різних, ну то воно саме те собою, те собою. Тільки щось таке тверде тут є.
Де?
Там пряник твердий.
Тут. А, ну то воно.
Давай.
Не смійся.
Відкривай рот. Все.
Мама, закрий очі! Що як?
Ням-ням.
Смачне?
Угу.
Давай другий.
Почекай.
Запам'ятала смак?
Угу.
Давай відкриваємо.
А то сирне.
Да.
То що чизкейки?
А там те було з цим. З клубничкою
Желе.
Да, да.
желейною. А це сиром. Ну просто це на любителя.
Да.
Я сиру не дуже, я більш люблю клубнику.
А Діана, мама, наоборот, більше любить з сиром.
Все.
Хорошо, дивіться.
Да. Гадайте чий.
То твій всього, наверное.
Да.
Все, ми все вирішили, нас победила дружба.